Доброго вам дня! Сьогодні запрошуємо вас разом з нами відправитись на пошуки трофеїв в останній день завозу на секонді. Ось бачите, звернула я увагу, що залишилося дуже багатенько цікавих екземплярів взуття. Як бачите, тут є й туфельки, кросівочки, он кеди, різні туфельки, кросівочки. Отам далі ботильйончики є, осінні, ось дивіться, є на такій товстенькій підошвочці з каблучком. Ось шльопанці літні. Ось Ліна знайшла собі ботильйончики з штучної замши, але говорить, зараз поміряю, прямо зараз буду міряти. Кажу, та почекай, зараз давай виберемо пари. Вон, бачите, вже готовиться мірять, вже розбувається. Кажу, давай зараз назбираємо взуття і потім будемо міряти. Адже міряти є що. Так, не втрималися і почали. Як ви бачите, Лінка вже взула ці ботиночки з штучної замши. Вони зручні. Ну, хоча трішки були, бачите, припилені, в ниточках щось там, але їх можна було почистити, вони будуть як нові. Ну, але ж це штучна замша і підходить тільки на суху погоду. Ну, далі, як ви бачите, були ботиночки тільки на шнуровці, без бокового замочка, що вже незручно. Лінка не змогла навіть втиснутись в інший ботиночок. Ну, але це шкіра, всі края оброботані, прошиті дуже гарно. Ну, такі зручненькі. Ну, а це так, трішки захотілося відхилитись від стандарту. Ці босоніжки, ну, не залишаться без уваги. Дрібниці, як то кажуть, в деталях. На ремінцях зверніть увагу, це настоящі фенечки, зроблені з ниток муліне. Виглядає, ну, аутентично. А оці значечки миру, що позаду, бачите? Та оці балабончики роблять дійсно ці босоніжки такими яскравими, цікавими, незвичайними, ну, нестандартними, як то кажуть. Але вони, як бачите, незручні. У Ліни нога то туди, то сюди йорзає. Залишили. Ну, а далі туфельки з штучної замши виглядають непогано, гарненькі, зручненькі, ну, але не з моїми, як бачите, нестандартними пальцями, які зразу повилазили наружу. Ну, хай будуть комусь. Такі симпатичні, класні такі макасинчики з тканини, таке як атлас. І бачите, ця брошечка з стразиками дійсно робить їх гарненькими і нарядними. Але вони замалі були на мене, палець впирався, як ви знаєте, пальці нестандартні, і впиралися в оцю резиночку. Поміряла, походила, облизнулась і поставила. Коли хочеться щось таке поміряти, ну не стримуйте себе, тому що може, як і в нашому випадку, юбка, от бачите, зі стрейчової тканини довжини міді, З мінімалістичними гудзиками, теж чорного кольору, по косі доповнить цей образ. І, як бачите, Лінку понесло і в танці, і в пляски в такому лукі. Бачите, <laughs> настрій зразу піднявся, одразу піднявся. Дійсно, наш настрій багато в чому залежить від одягу, який ми носимо. Юбку, як ви вже зрозуміли, ми забрали, тому що вона дійсно, дивіться, яка гарненька. А це трикотажне худі на флісці, хоча і є відголоском, як мені кажеться, трішечки з минулого. Ліні сподобалося такий квітковий принт, флісочка, як бачите, всередині така невеличка. Ну, головне, щоб їй було комфортно. Вона говорить, під брючки вдома одіну і буде взагалі чудово. Взяла, не втрималась. Ну, а це піджачок оверсайз. Ну, як бачите, ну, трішечки завеликий, бачите, провіряю, провіряю сразу кармани. Ага, зашиті. Значить, уже не подобається, покрутилась, повертілася. Лінка каже: "Ой, він завеликий". Ну, ладно, кажу, зніму. Так, ну тепер дивимося ось джинси, ну, як завжди, кльош, товстенька резинка, плотний денім. Ззаді трішечки брижило, але як отак, дивіться, опустить футболочку, можна під світшотик, можна під кофтинку якусь такої довжини, і ніхто там ту резиночку і не побачить, нічого там не буде збрижити на спинці. Мені сподобалося, ну, як ви зрозуміли, я їх забрала. Так, кофтинка. Цю кофтинку ми поміряли для нашої знайомої, щоб їй розбавити образ. Але, ну, крутили, вертіли, але, знаєте, є речі, ну, які просто хочуть на відпочинок. Тому ми поміряли цю кофтинку і залишили її відпочивати. Так, це спортивні брючки для дому на манжетику, товстенька резиночка зверху. От. Головне, що кармани є, тому для дому супер. Ну, а це Ліна собі вибрала легесенькі шорти капрі. Каже, для дому мені треба щось таке легеньке. Ну, вибирає вона, поміряла я. Ну, нічого страшного, буває і навпаки. Що можу сказати? В склад тканини входить стрейч, тому вони тянуться і сядуть дуже добре не тільки на мене, а й на Ліну. Тому ці капрі поїхали до Ліни додому.